Чарівна квітка Оринка і її подорож Україною. У чарівному лісі серед високих дерев і яскравих квітів жила була чарівна квітка на ім'я Оринка. Її пелюстки сяяли всіма кольорами веселки, а аромат був солодший за мед. Оринка була доброю і мудрою, і всі мешканці лісу її любили. Найкращим другом Оринки був пухнастий котик Муркотун. Він завжди був поруч, грався з нею і слухав її історії. Оринка також мала багато інших друзів: співучу пташку, яка щоранку вітала її веселим щебетом, і лагідне сонечко, яке зігрівало її своїм теплом. Одного разу Оринка почула, що в Україні відбувається свято Івана Купала. Це свято, де люди святкують прихід літа, плетуть вінки і стрибають через багаття. Оринка дуже хотіла побачити це свято і попросила своїх друзів допомогти їй дістатися до України. Муркотун, пташка і сонечко з радістю погодились допомогти. Вони вирушили в дорогу, долаючи перешкоди і зустрічаючи нових друзів. Вони подорожували через поля, ліси і гори і нарешті дісталися до України. У Києві вони відвідали Софіївський собор, де почули легенду про князів і богатирів. У Львові спробували смачний львівський шоколад і побачили старовинні замки. На Полтавщині вони взяли участь у святкуванні Івана Купала, де плели вінки і стрибали через багаття. Подорож Україною була для Оринки і друзів незабутньою пригодою. Вони дізналися багато нового про цю прекрасну країну і її народ, а головне, переконалися, що добро і дружба завжди перемагають зло. Коли настав час повертатися додому, Оринка і її друзі попрощалися зі своїми новими друзями і вирушили в дорогу. Вони з нетерпінням чекали, щоб розповісти всім про свою подорож і поділитися своїми враженнями. І так, Оринка, Муркотун, Пташка і Сонечко повернулися додому, повні радості й щастя. Вони розповіли всім про свою подорож Україною, і всі були дуже задоволені. А Оринка залишається в пам'яті людей як добра і мудра квітка, яка принесла щастя і радість у їхнє життя.